А, новые заколки, значит, смотрите, девчонки, це заколки, іде отвір, може, ви знаєте, отвір вгорі, а внизу йде одноусик. Вони йдуть, ой, а ну давайте зараз, мабуть, сім і п'ять сантиметрів і ще, по-моєму, шість і п'ять. Зараз візьму лінієчку, переміряємо. Ну що, давайте, бо я, чесно говоря, бачите, не підготувалася. Так, да, сім і п'ять і, наверное, все-таки п'ять і шість. Да, нет, тут шість сантиметрів воно. Да, і шість сантиметрів. Значить, е, ну, это одноусик такий він, е, більш міцний він за міцністю, звичайний цвях у нього стоїть. Але чим він цікавий? М. Знаєте, чим цікавий? Якщо вам потрібно, наприклад, бантик, да, пришити, то дивіться, як ви тут хорошо можете, яке класне суперовське кріплення. Чи що вам потрібно? Ви отак його поклали. Далі ви фіксуєте те, що вам потрібно додатково, да, і не мучаєтеся. На- І ще зубчики у нього, тобто такі да- достатньо міцний буде. Так, значить, шість сантиметрів і сім і п'ять. Я взяла на пробу їх. Е, під, ну, подивитися під ваші моделі бантиків, що ви мені скажете. Вони міцніші, ніж звичайний двоусик. Е, сподіваюся, що буде у нагоді вам такі зажими також. На сайті Лєнта, фетр, декор чекаю. З понеділка зажими будуть уже в продажу.